На Хмельниччині понад п'ятдесят тисяч людей хворі на діабет. У два-три рази більше тих, хто поки що й не здогадується про свою недугу. Тому, зважаючи на різке поширення діабету, а через кожні десять років кількість недужих подвоюється, можна сміливо стверджувати, що у групі ризику кожний третій.
Завдяки державним програмам в нашій області всі хворі з цукровим діабетом інсулінопотребуючі безкоштовно забезпечені інсулінами згідно потреби і специфікації. Близько сорок відсотків безкоштовно забезпечені цукрознижуючими таблетованими препаратами. Всі діти, підлітки, вагітні безкоштовно забезпечені глюкометрами, інсуліновими тестовими смужками. Крім того, на всьому рівнях ФАПи, дільничі амбулаторії, дільничі ем, лікарні мають можливість визначати цукор крові.
На ріст захворюваності впливає забруднене довкілля, старіння населення, нездорове харчування, гіподинамія, стреси та бідність. Медики наголошують, щоб запобігти діабету та його ускладненням, люди мають змінити спосіб життя, відмовитися від шкідливих звичок, стежити за рівнями холестерину та артеріального тиску.
Щорічно з метою профілактики та раннього виявлення цукрового діабету в області проводяться заходи по цукровому діабету, дні діабету. В цьому році акція «Від серця до серця» зібрала кошти для закупівлі восьми інсулінових помп, які були роздані діткам з лабільним перебігом цукрового діабета. Силами міської адміністрації було закуплено і роздано безкоштовно близько двохсот глюкометрів для хворих інвалідів по цукровому діабету.
На Хмельниччині створено одну з перших в Україні шкіл цукрового діабету. На таких уроках подоляни засвоюють непросту азбуку життя з хворобою. І ці знання дають змогу їм залишатися повноправними членами суспільства, незважаючи на певний дискомфорт, пов'язаний із прийманням ліків. До речі, кожний восьмий із тих, хто занедужав, змушений щодня робити собі уколи інсуліну. На їх придбання держава виділила цьогоріч понад сімнадцять мільйонів гривень.